Але прекрасний сьогодні вечірній вечір тут в місті Едмонтоні. І я хочу вам розповісти про дуже важливу ситуацію, те, що відбувається в Канаді. Розумієте, я від щирого серця ділюся інформацією такою, якою вона є. Я нічого не пробую приховати чи сказати, що якимось прикрасити якимось фарбами. Ні, я хочу, щоб ви знали, дорогі друзі, дорогі глядачі, що саме відбувається тут на даний момент. Наші люди останнім часом на форумах почали писати, особливо українці, яким почали відмовляти в піарі, українці, які вже тут побули пару років і не бачать свого майбутнього, почали говорити відверто, що Канада дуже сильно відстає. Відстає від України, відстає від Європи. І прошу вас, додивіться це відео до кінця, бо я сьогодні розставлю все по поличках, я вам розповім, і я буду дуже чекати і вашої думки на цю всю ситуацію, як ви відноситесь до цього, чи ви підтримуєте те, що Канада відстає, чи ви вважаєте, що Канада просто інакша. Залишайте мені вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно від щирого серця тільки підтримуєте українську мову. Якщо ви не підтримуєте, не залишайте вподобайки, тоді не підписуйтесь на канал, бо цей канал, можливо, не для вас. Але давайте зразу до теми. Розумієте, дорогі глядачі, дорогі мої друзі, українці, які вже давно поїхали з України, вони залишили Україну в тих часах, коли вони покинули Україну. Я не говорю, що вони там не розуміють чи не бачать різних речей, звісно, що так. Але там в дум-, думці десь ззаду все рівно є те, що Україна була колись, яка вона була колись. Так само і Європа. Але за останні десять років в Європі, в Україні кардинально все змінилося. Звісно, ми не говоримо про війну, ми говоримо в загальному про технології, про зручність, про доступ, про всі ці, знаєте, додатки, які допомагають щоденно жити людям. І коли люди приїхали сюди в Канаду, вони почали бачити, наскільки Канада в деяких речах відстає. В тому плані, що Канада має просто колосально великі міста. Міста тут всі в Канаді великі від того, що вони великі, відстані великі. І немає значення, чи буде метро, чи буде добра транспортна система. Все рівно буде відчуття, ніби воно все відстало на років десять, на п'ятнадцять назад. А чому так є? Тому що відстані, ці відстані, вони просто колосальні. І що би ви не робили, і якщо ви плануєте жити без автомобіля, то вам треба нормально мати роботу біля квартири, магазини біля квартири і все спланувати зразу. А так, якщо ви просто будете мати роботу в одному кінці міста, магазин в іншому кінці міста, який вам подобається, і жити ще в іншому кінці міста, то це буде просто колосально відчуватися, ніби ви живете В такому великому селі, який має тільки одні пару пунктів, і через кілометрів десять-п'ятнадцять ви тільки можете добратися до якогось нового пункту. І тому деякі люди себе почувають іменно в транспортній системі таким чином. Тепер хочу вам коротенько, швиденько розповісти, що більшості людей навіть не були ніколи і не бували в таких містечках маленьких, які знаходяться поза межами великих міст. Я, наприклад, дам для прикладу Едмонтон. Хто дивиться цей канал давно, я вже знімав багато різних селищ, різних містечок, які знаходяться позаду саме е, Едмонтона або з боку Едмонтона. І ви бачили, наскільки серйозно це все там залишилося в тих руках, яких воно було побудовано. І це не секрет. Там, розумієте, залишилося старше покоління, молоде покоління звідти виїхало, немає фактично зацікавленості нічого розвивати і рухати вперед з ногою з часом, і воно все там застигло. Але це деколи навіть цікаво і приємно повернутися назад в час і трошки побачити те, як колись просто все було в житті, і наскільки люди колись жили, більше спілкувалися, була ця комунікація один з одним, і більше був кращий духовний стан. І колись немало, не було таких депресій, як зараз люди переживають, бо люди знали, що їхній один вихід – це вийти на двір, живе спілкування, і живе спілкування завжди допомагало всім людям переходити свої важкі часи. Тепер ми поговоримо про медицину. Канадська медицина входить в топ десять найкращих світу по технологіях, по розвитку і чистоті. Все супер, все класно, до вас будуть відноситися дуже і дуже гарно, так як до звареного яйця. Але проблема в тому, що Канада просто пустила дуже багато людей, населення. І щоб потрапити до лікаря, великий, наприклад, до сімейного лікаря попасти, то треба дуже довго чекати, бо не всі сімейні лікарі приймають, бо вони просто забиті людьми та пацієнтами. Попадете в лікарню з якоюсь проблемою, будете чекати від чотирьох до дванадцяти годин на те, що вас лікар побачив. І лікарі переважно дуже зайняті і мають дуже багато пацієнтів на одного лікаря в загальному на лікарню. І це є дуже відсталість в тому плані, що в Європі чи в Україні ви можете потрапити до лікаря набагато швидше, простіше. І такі речі ви навіть не уявляєте і не думаєте, що потрібно так довго на когось чекати. А тут, бачите, в Канаді потрібно чекати. І це заставляє людей думати про те, що Канада в якомусь сенсі відстала, відстала від світу в таких різних аспектах життя. Ну і ми не можемо не поговорити з вами, чому українці так вважають стосовно роботи. Бо робота – це одна з найважливіших аспектів іммігрантського життя та взагалі життя для всіх нас. Немає значення, де ви живете, треба працювати, щоб мати буханку хліба на столі. І наші люди відверто бачать, наскільки тут все по-іншому, наскільки тут важко знайти роботу із-за того, що навіть ваші резюме, які ви будете посилати, навіть не будуть вам розглядатися і навіть не будуть вам відписувати в більшості ситуацій, що ми вас не будемо брати на роботу, але дякую, що подалися. І це дає людям Дуже велику різницю і до чого порівняти, бо в Європі, як ви кудись подаєтесь, вам все рівно відпишуть так або ні. А тут в Канаді ні. Тут в Канаді, якщо ви не попадете і не отримаєте е, роботи, то вас ніхто не буде взагалі кликати, нічого вам не буде говорити. Деколи українці кажуть, що хотілося би просто почути якийсь зворотній зв'язок назад і таким чином би сказали би їм, що хоч би робити і що змінити, щоб в майбутньому навіть могли би їх розглядати. Я бачив, що наші пишуть на форумах, і наші написали дуже цікавий такий пункт. Вони зазначили, що в Канаді, в деяких містах, незалежно в якому ви місті проживаєте, тому що Торонто чи Ванкувер, чи навіть Едмонтон, Калгарі, Вінніпег, ну в центрі там є куди вийти, ну є куди піти, але це не то саме, не той саме духовне життя, що є в Європі, в Україні, де люди ходять, вдягаються гарно, щоб просто погуляти центром місті, щоб просто відчути це відчуття, щоб піти в якийсь ресторан, в якесь кафе. Оцього бракує конкретно в Канаді. І зараз, до речі, багато наших людей з України, які тут вже добре влаштувалися, вони повідкривали багато різних таких, знаєте, кав'ярень, маленьких різних забігалівок. І ці забігалівки, вони допомагають трошки людям навіть вийти, розвіятися і попробувати щось нове, щось унікальне. Тобто, от такі цікаві різні речі наші люди розповідають про Канаду, що вона відстала від України та відстає від України, чи відстає, наприклад, від а, інших а, європейських країн. І щоб це все закрити, додайте ще шалені, колосально великі ціни на нерухомість, які просто відвертають любе бажання від чогось нового починання. Платити півмільйона, шістсот, сімсот, вісімсот тисяч в деяких ситуаціях, таких містах, як Ванкувер і Торонто, навіть по шістсот-сімсот тисяч просто за квартири, не всіх є бажання. Не всі хочуть себе підписувати на двадцять п'ять-тридцять років кредиту, не знаючи і розуміючи, що двадцять п'ять-тридцять років життя – це фактично один з найбільших таких, ну, частин вашого життя, яке ви віддасте просто за те, щоб сплачувати якийсь кредит і щоб навіть не бути там постійно в тій коробці, а перебувати більше часу на роботі. А що я тепер думаю про Канаду і до якої степені я вважаю, що Канада відстала? Я проживаю в Канаді двадцять років, ви це все вже знаєте давно, ви чули це не один раз від мене. Я був в Європі не один раз, був в багатьох штатах Сполучених Штатів Америки, був і на Кубі, на Мексиці, і не то, що я там на резортах якихось, бо я дійсно їздив дивитися, як люди живуть. Ну і Канада дійсно для мене, кожен раз, як я повертався, була тою країною, яка дійсно відрізняється від більшості країн, в яких я був на св-, за своє життя.
І вона відрізняється в кращий бік, позитивний бік для мене. Я вважаю, що якщо розуміти цей стиль життя, то тут можна будь-який стиль життя, той, що є в Європі, в Україні, знайти для себе. Просто треба це зрозуміти і треба мати бажання і, і можливість себе самого знайти в цій країні. Тобто я не думаю і не вважаю, що Канада відстає. Можливо, вона відстає в деяких пунктах, але вона і в багатьох пунктах, звісно, переважає і конкретно переважає багато інших країн. Тому дякую, що ви вислухали мене. Дякую вам, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.